Ось тут у нас троє їдять. Хтось з пакета, хтось з коробочки. Це вже ця кошечка прийшла звідти з нижнього двору. Вона вже вилізла аж сюди, де ці їдять. Такі вони голодні. А ці тут їдять, рижик їсть ось під стовпом. А тут котёнок і три дорослих, да? Два, три котенятко, да. Кошенятко теж є.